Рекомендація власникам басейнів. Завжди самостійно перевіряйте рівень pH у вашому басейні. Це найбільш критичний параметр. Навіть якщо ви наняли для цього якихось людей, якусь фірму, яка начебто під ключ вам чистить, чи обслуговує басейн, дуже часто вони ллють хімію на око. Ось я особисто бачив, як ось цей pH мінус, він просто з каністри мужик заливає на око. Начебто і фірма солідна, ніхто там pH не контролює. Хоча ми знаємо, ми продаємо pH-метри, дуже часто фірми, які обслуговують, купують ці pH-метри, а таке враження, їхні працівники не заморачуються. Відповідно, купіть собі нормальний pH-метр і самостійно контролюйте pH в басейні. Це дуже важливо. Якщо вони вам переллють хімію, у вас буде корозія, у вас будуть проблеми зі шкірою тих, хто плаває. Не доллють, там не буде дезінфекція ефективно проходити, будуть рости водорослі. Візьміть ось, я особисто рекомендую взяти ezodo, це не такий тайванський, в нашому маркеті доволі недорогий прилад тайванський. Єдине, що рекомендую з індексом А, 6011А, тому що в нього є температурна компенсація, тут же в басейнах часто 30 градусів, калібруєтесь там 25-20 градусів, для більшої точності краще взяти модельку А, але і цією можна. І ось дивіться, яка особливість цього pH-метра, теж дуже класно, що він не тоне. Це важливо, повірте, вам підтвердить наш сервіс-центр. Коротше так, контролюйте pH. До речі, нема бюджету, не можете купити pH-метр, купіть тест полоски, але контролюйте його самостійно. Моя вам рекомендація. Дякую за увагу.